2 роки тому подружжя Савчуків побудувало будинок на вулиці, яка частково газифікована, розказує господар Олексій. Тому весь побут родини залежить від електрики.
Кавомашина в нас, все в нас на світлі. Чайник в нас на світлі, мікроволновка в нас на світлі, поверхня на світлі, індукція.
У будинку встановлений електрокотел та бойлер, розповідає чоловік. Щоб заощадити електроенергію, ці прилади вмикають на ніч.
Потужність електрокотла на сьогоднішній день там 12 кВт, і його вистачає повністю. Бойлер 2,5 чи 2 кВт, 100 літрів. Ми включаємо все на ніч. І ми так стараємося зекономити через те, що ми обоє пенсіонери.
До планових вимкнень світла готувалися, розповідає Світлана. Аби мати можливість приготувати їжу, придбали газову плиту, яку встановили на терасі.
Не знаю, чия це була ідея. Напевно, це моя була ідея, да, з тою плиткою, Альош. Загородили тут і зробили собі. Внуки приїжджали, заглянула, каже: "Бабуся, то в тебе тут літня кухня". <laughs> На цьому масиві я не скажу, що так уже геть часто виключали, через те, що ми так порівнюємо з тим, так як отам в селі, там, де ми жили на квартирі, там частіше.
Господар каже, в родині розглядали різні варіанти – і на випадок блекауту, і на випадок планових відключень електроенергії.
У нас є два балони газових. Один підключений до плитки, другий заповнений на випадок, що кінчається, того заповняємо. І в нас є на дачі такий газовий утеплювач, ну, коротше, горить газ і повітрям дує. І це такий дуйчик, який можна ставити і можна ним грітися. Ну, ми цього не хочемо через те, що як би то не було, це забирає кисень, і в нас ще не було такої потреби великої то включати. А план Б, значить, син живе в Боратині, в нього іначе опалення, в нього там є і генератор, і до генератора. На перспективу в мене виведено під підлогою низом, там, де скважина, там виведено труби, і там можна підключити опалення, тобто збудувати там якусь невеличку таку котельню, поставити котла, до тих труб під'єднатися, вони зараз заглушені, під'єднався і пали, ну, але дровами. На майбутнє, може, хтось буде з внуків жити.
Як то кажуть українці, аби нас не били, не зачіпали, то ми пристосуємося до всього, виходимо з любого положення.
Зі слів господаря, в середньому в літній період використовують орієнтовно 250 кВт в місяць, взимку ж до 1500 кВт електроенергії, а це майже 3 тисячі гривень. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.